Доброго ранку, малята! Подивіться, як я тепленько одягнулася. А у мене в руці великий кошик. У кошик я поклала моркву, гриби, горішки, картоплю, хліб, ягоди, малини. І хочу вас запросити піти на прогулянку до зимового лісу. Бачиш, ліс цей чарівний, в нім чудес, казок багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових, скільки тут пригод нових. Ось який красивий, чарівний зимовий ліс. Ой, а хто це стрибає до нас? Дітки, та це ж зайчик. А який зайчик? Зайчик великий, спритний, швидкий. Взимку у зайчика шубка тепла, вона білого кольору. У зайчика довгі вуха та маленький хвостик. Задні лапи довші за передні, тому він пересувається стрибками. Зайчик тут, а тепер он там. Давайте пригостимо зайчика. А що ж він любить їсти? Зайчик любить їсти моркву. А яка морква? Морква велика, тверда, хрумка, соковита, солодка. Ось саме тому її любить їсти зайчик. Зайчику, зайчику, візьми, будь ласка, солодку морквинку. Дякую. Ой, а хто це кинув мені шишку? Та це ж лісова красуня білочка. Дітки, а яка білочка? Білочка маленька, спритна, пухнаста, красива. У білочки маленька голівка. На голівці є очі, ніс, рот, а вушка схожі на пензлики. Хвіст пухнастий, лапки маленькі, але міцні, тому білочка швидко перестрибує з гілки на гілку. Давайте пригостимо білочку. А що ж вона любить їсти? Горішки, гриби, шишки. А який горішок? Горішок твердий, міцний, а у білочки гострі зубки, тому вона легко розкусить горішок. Білочка, білочка, пригощайся, будь ласка. Дякую. Ой, а хто це біжить і замітає хвостиком сліди? Дітки, та це ж лисичка. А яка лисичка? Вона велика, спритна, руденька. Лисичку легко можна впізнати за кольором хутра та пухнастим красивим хвостиком. Лисичка може швидко бігати, а може тихенько повзти по снігу. Вона дуже-дуже хитра. А наша лисичка добра, давайте її пригостимо. А що ж вона любить їсти? А лисичка любить їсти хліб, картоплю. А яка картопля? Велика, кругла, коричнева, смачна.
Пригощайся, будь ласка, лисичко. Дякую вам. Дітки, подивіться, а чия ж це хатинка? Хто в ній живе? А слідів на снігу немає. Ця хатинка називається барліг, і в ній живе ведмідь. Але ми його не побачимо, тому що ведмідь узимку спить і спати буде аж до самої весни. Ведмідь любить їсти ягоди малини. А давайте подивимося, а яка малинка? Рожева, маленька, соковита, солодка, смачна. Ось тому ведмідь любить ласувати цими ягодами. Ми йому покладемо ягідки малини, а коли він проснеться, то з'їсть їх. Спи, ведмедику. Дітки, а ось велика лісова галявина. У лісі тихо, наче нікого немає. Звірята захотіли з нами пограти. Пограємо з ними, але потрібно бути дуже-дуже уважними. Потрібно подивитися на тваринку і визначити, де ж вона знаходиться. Гра починається. Де знаходиться білочка? Білочка знаходиться на пеньочку. Де знаходиться зайчик? Зайчик знаходиться перед ялинкою. Де знаходиться вовк? За кущем. Де знаходяться пташки? Пташки знаходяться на гілці. Де знаходиться лисичка? Лисичка знаходиться між кущами. Де знаходиться ведмідь? Ведмідь знаходиться в барлозі. Де знаходиться пташка? Пташка знаходиться в гнізді. Яка цікава гра, а ви, малята, молодці. Ой, дітки, а кошик то мій порожній. Ми роздали всі гостинчики, і вже настав час повертатися. Скажіть, а чи сподобалося вам у лісі? Яких тварин побачили? Зайчика, білочку, лисичку, барліг ведмедика. А який зайчик? Великий, спритний. Яка білочка? Маленька, пухнаста, красива. А яка ж лисичка? Велика, руденька, пухнаста, хитра. А яку тваринку ми не змогли побачити? Ми не побачили ведмедя. А що робить ведмідь узимку? Так, він спить у барлозі. Молодці, дітки, ви все-все знаєте. Вже настав час прощатися. До побачення.